На гербі цього міста вже понад два століття зображена відчинена брама, символ відкритості і гостинності. Гостинності Чернівців. Ходімо. Доброго ранку, Аню. Щось мені підказувало, що ми саме тут і зустрінемось.
Доброго ранку.
Знаменитий Чернівецький університет. І, Ань, ну він просто не вражає, я би сказала, що він шокує.
Так, це справді візитівка нашого міста, це наша перлинка.
Анна Маковійчук, чернівчанка, організатор інтернет-спільноти міста.
Зараз це університет, а раніше це була резиденція буковинських митрополитів. І щоб її побудувати, в місті навіть запрацювало три заводи, два з яких цегельних і один керамічний.
Храм, гостинний двір, семінарія, центральний корпус, подібний до гігантської корони. Усе це будувалося і оздоблювалось цілих вісімнадцять років. Всередині ще більше шику. Центральний корпус, усе в мармурі різних відтінків з усіх куточків Європи. Тут колись жили митрополити, тут приймали найважливіших гостей. Тут, у стінах, вбраних у червоний китайський шовк, засідав колись священний синод. Досі це місце світових і загальнонаціональних форумів у Чернівцях. Розкіш, що додати? Нею у Чернівцях пронизані і центральні вулиці.
З цієї вулиці Панська, Кобилянська, так? З неї починається кожна міська екскурсія. Це єдина пішохідна вулиця в нашому місті.
До речі, уявіть, колись двірники щоранку мили її з теплою водою і милом. І селяни, які приїздили до Чернівців ярмаркувати, мусили добре витирати взуття або навіть знімати його перед тим, як ступити на цю вулицю. Коли гулятимете, обов'язково озирайтеся, зверніть увагу на будинки. За ними, гадаю, можна робити окрему екскурсію. Чимало споруд містяни називають народними домами. У різні часи тут свій стиль залишили німці, вірмени, поляки, румуни. Ну, я давно хотіла його побачити, і насправді на фото він видається не таким схожим. Це будинок-корабель, ще одна візитівка Чернівців.
Жили два брати, один із яких був успішним підприємцем, а інший моряком. І коли настав час знаходити місце, де вони хочуть провести все інше своє життя, і саме в нашому місті, в Чернівцях, знайшли місце для такого будинку. Він знаходиться, як ви бачите, на пагорбі, так?
Так.
І ніби Корабль виринає з гори, з хвилі.
Дуже символічно, що у дев'ятнадцятому столітті саме сюди містяни сходилися, щоб втамувати спрагу, бо тут був єдиний в місті питний фонтанчик. І наскільки я можу бачити, він ще зберігся там. Стільки краси у цьому місті, відчуття казки навіть у холодну сіру пору. Пане Василь Васильович, я так хвилююсь, що <laughs> насправді зараз безпрецедентний випадок, коли туриста, ну мене як і журналіста, пускають у святу святих на верхівку міської ратуші. Я знаю, що ви кожен день тут граєте.
Да, я кожен день виходжу о дванадцятій годині і граю для чернівчан, для туристів чарівну мелодію «Марічка» нашого місцевого композитора Степана Сабадаша.
Щодня тринадцять років. Оце вірність. Ошатне місто, залите спокійним вечірнім світлом. Нині у свої шістсот дев'ять уже точно не чорне, яким було народжене в дев'ятнадцятому столітті. Звідси, із висоти пташиного польоту, воно схоже на полотно художника, що з роками стає ще більш яскравим і чарівним. Кожна тутешня вуличка обов'язково розповість цікаву історію і залишить приємний спогад. Наш маршрут один із багатьох і доволі компактний, але відверто це місто варте принаймні вікенду.